Дорогі брати, і сестри, сьогодні маємо радість зустрітися в часі урочистості всіх святих. Ця урочистість дає нам нагоду задуматися на подвійним горизонтом людства, яке виражаємо символічно словами земля і небо. Земля представляє історичну дорогу. Небо вічність, повноту життя з Богом. Таким чином, це свято дає нам нагоду думати про церкву у її подвійному вимірі, церква в дорозі часу, і ця, яка святкує свято безкінечне, небесне Єрусалим. Цих два виміри є з'єднані. У дійсності супрочастника Святи. це дійсність, яка розпочинається вже тут, на землі, і сягає свого звершення в небі у земному вимірі. Церква є початком цієї тайни супрочастя, яка єднає людство в тайну цілком з'єднану у Ісусі Христі. Він провадив. У людський вимір цю нову динаміку, цей рух, який веде в напрямку Бога у цьому ж самому часі до єдності до миру в глибокому сенсі. ісус Христос говорить Евангеліє від Святого Йоанна, помер, щоб з'єднати разом сини Бога, які розпорошилась, і це своє діяння продовжується у церкві. Яка є невіддільно одна, свята й католицька бути християнами? Це означає належати до церкви і означає відкритися на це супрочастя, як зерно, яке замикається у землі, вмираючи і приносить плід, возносячись до верха у напрямку неба. Святі, ті, які церква проголосила святими, а також всі святі і святі, які Бог знає, і сьогодні, яких згадуємо. Переживали в інтенсивний спосіб цю динаміку. Кожному з них в дуже особистий спосіб. був присутній Христос, не дякуючи своєму духові, який діє. Через слово і Таїнство. справді бути з'єднаними з Христом у церкві не зменшує особистість, але відкриває, і перемінює через силу любові і становить вже тут на землі, вже встановлює віковічний вимір. по суті, означає стати єдині на образ Сина Божого. Звершувати Божий проект, який створив людину на свою подобу. але це закорінення в Христа відкриває нас так само на суперчастя з усіма іншими членами його тіла містичного яким є церква, суперчастя, які б досконали в небі, де немає ніякої ізоляції і ніяких поділів. у сьогоднішньому святі, ми коштуємо красу цього життя, цілковитого відкриття на погляд любові Бога і саме братів, в яких ми є впевнені, що досягнемо разом з ними, Бога будемо з ними. Отже, у святих бачимо перемогу життя над смертю. Бачимо перемогу любові над егоїзмом і над смертю. Бачимо, що наслідувати Христа, веде до життя вічного. І дає сенс теперішньому кожній хвилині, яка проходить, тому що відкриває на любов любові надійкори лише віра у вічне життя, дозволяє справді полюбити історію теперішню, без прив'язання і так само у вільності паломництва. Ангел нас Господні благовісти Марії зачала від Святого Духа. Радуйся, Марія, благодать і повна Спад з Тобою. Благословена між жінками, благословена підлона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа. Молись за нас грішних нині в годину смерті нашої. Амінь. Ось я раба Господня, нехай зі мною станеться по Твоїм слову. Радуйся, Марія, благодать повна Спад з тобою, благословена між жінками. Благословенна підлона Твого Ісуса. Свята Марія Мати Божа, молись за нас грішних нині, годину смерті нашої. І, і Слово стало тілом, і вселиться між нами. Радуйся, Марія повна, спать з тобой. ти між жінками, благословені підма на твою Ісус, Свята Марія Мати Божа. Молись за нас грішних нині, годину смерті нашої. Молись за нас, Пресвята Богородиця, Діве, що ми застояли собі на свистом. Молимося, просимо тебе, Господи. Господь, нас Твої благодать, що ми які через ангельські благовіщі знали втілення Христа, Сина Твого, через страждання Христа, і Христою, всягли славу Воскресіння. Через теж Христа, Господа нашого. Амінь. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині повсякчас, і на віки вічням. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині повсякчас, і на віки вічнями. Слава Отцю, сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині повсякчас, і на віки вічнями. За війни померли, вічне спочивання, даруєм, Господи, а світло віковічне хай світить, нехай спочивають у мирі. Ам. Нехай ім'я Господнє буде благословенне тепер і на віки. Допомога наша в імені Господа, Котрий в Небо і землю. Нехай вас благословить Сумутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Platz. Дорогі паломники французької мови, сьогодні ми святкуємо урочисті всіх святих, які стоять напроти Бога. Святість церкви є Найважливіша в сьогоднішньому часі, і саме тому церква святкує урочистість сьогодні, щоб жити блаженствами, які ісус сьогодні в Євангелії вказав нам як дорогу, Сердечно вітаю всіх коломки англійською мовою. Особливо з парафії Святого Духа з Етму сьогоднішня урочисти всіх святих пригадує нам наше вічне призначення. Так говорив святий Томак Квінський, що в Господі знаходяться правда і досконале світло і сонце, яке не заходить. Серечно вітаю всіх паломників німецькою мовою. Бути з'єднаними з Христом у церкві, не, не аналіє особистості, але відкриває, перемінює силою любові. І вже дає тут на землі повічний вимір. По суті, означає бути з'єднані Сина Бога, звершуючи божий on план, який створив людину на свій образ і подойн, отже, це включення в Христа відкриває так само нас на суперчасті, усіма членами його містичного тіла, є. Церква суперчастя, яке досконали в небі, сердечно вітаю всіх поломників іспанською мовою, які беруть участь в цій марійній молитві. як коломницька церква, сьогодні з радістю святкуємо урочистість усіх святих. Пам'ять про тих улюблених братів Бога, наших товаришів наповнює нас радістю, що так само і ми колись осягнемо небо нехай просвята Діва Марія допомагає нам бути вірними обітни Христа. Дякую. Пославим поляків. Z wszystkich znanych, nieznanych świętych, w szczególny sposób jamiami i sobie, że wszyscy jesteśmy powołani, powołani do świętości, to znaczy do wiecznego życia, wale pana. Wipiuaniu tego powołania, przykład świętych nos pod pobudza, po, po a ich pr, bratnia modlitwa nas wspominaga

Компаняти Дім товаришу, епископ Емерит, Монсеньор Вію Полетто. Вітаю молодь з Модена, які отримали таїнство миропомазання і товариство Ангели Життя. Всім бажаю доброго свято всіх святих. Дякую. Ми так само бажаємо, щоб це свято всіх святих, ручистість всіх святих, Наповнила нас бажанням бути святими, щоб ми завжди намагалися берегти цю Божу благодать, пожертвену нам Богом на щоденні, щоб ми не втратили цієї благодаті і переживали цю нашу земну дорогу, тримаючись за руку цих багатьох святих, яких сьогодні споминаємо. Всім вам бажаємо доброго свята, всіх святих. моліться за католицьке телебачення від вічного слова, яке діє в Україні, яке дає нагоду вам безперервно кілька разів в тижні, єднатися разом зі святішим Отцем, Папою Бенедиктом XVI, і брати участь у прямих трансляціях в службі з Ватикану. Моліться за нас, підтримуйте нас, будьте завжди з нами. Слава Ісусу Христу! Навіки слава.